Що ти там дивишся?
Опа, тільки Галі не кажи, відкрив тут сторіночку, а тут таке робиться, це просто. Я зачитався, тому що це Енеїда Котляревського в ексклюзивному виконанні, репринтне видання, ручне тиснення шкіри, накладка Енея в металі позолоті, тиснення золотом. Дуже ефектно зроблена книга, здивує будь-кого. Я в цьому впевнений. Подивіться на цей зріз шикарніший. Здивує, ну прям люди відірватися не зможуть. Я коли відкриваю цю книгу, ну не можна відірватися. Мовою оригіналу надруковано. Репринтне видання, скажу зараз, який це рік. Дуже ефектно, 1970-й. Класний варіант для людини, яку ви хочете здивувати. Це саме той варіант, який ми вам доставимо, і ваш подарунок залишиться на віка, закарбується в пам'яті. Підбирайте правильні подарунки і даруйте їх зі змістом. Сайт ексклюзив в шапці профілю.